Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Ходжу, оце дивлюся, дивлюся по садку, бачу тут такі інтересні варіації. Бачу, аліум вийшов один із видів аліума. І, мабуть, сьогодні я трошки позрізаю дещо із трав, дещо із рослин. Але на поки що взяла ящик і чешу нарвати травички нашим курям. Ми сьогодні з чоловіком гуляли до нашої річечки тут, до ставочка, шукала котики, вербу. Не знайшли, зате познаходила деякі інші рослини. Ось, бачите? Йду ось сюди і зараз нарвемо трішки трави. Потепліло, поміняється. Горобці вон цвірінькають. І щось я фазанів не бачу, а то зазвичай виходиш і їх тут в різні сторони. Ми сьогодні їх стільки тут бачили. Наверно, десятків і десятків. Так, іду трішки по сусідах. Ось, вон, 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 вон. Полетіли качки. Видно, не видно, не знаю. Вон над цим. Над очеретами полетіли низенько. Навіть вони бережуть себе. Так, ідемо. Ось трава. Дивіться, яка трава гарна. Оце зима у нас, так? Ніколи такого і не думали, що може бути. Зараз трошки наскубу. Далі потім поговоримо. От скажіть, будь ласка, коли була така зима, що можна було отак наричити трави? Колись ми ходили аж вон туди, збирали там по волосинці, тому що треба було щось курам дати. А зараз, ну, не скажу, що там більш-менш така нормальна, тут більше ось. Дивіться, якщо приблизити, це звичайний овес оцей, дикий овес. Бачите? Тут курям є що поперебирати ось. Я вже нарепіжила цілий ящик, десь Маркіза. А, ось вона, помічниця моя, вона завжди зі мною, куди би я не ходила. От, це тут попід сусідські забори збираю траву. Прийшли до калітки, Маркіза мене обігнала, як той кінь прогналася вон. А тут чути, о, вон, птиця. У цьому. У очеретах там пташки ходять. Вон фазан. Фазани, фазани. О. Там. І курочки оці чорненькі, маленькі, я не знаю, як правильно вони називаються. Вон, курочками ми їх називали. От тут вони ходять. Вон, дивіться. Ящик трави. От як це можна отак? Маркіза? Ось, дивіться. Помічниця, помічниця. Охранниця мамина. Колись вона мене від вужа спасала. Загризла його. Чесно, чесно кажу, правда? Вона його спапашила і загризла, перегризла йому шияку. Несемо курам.
Будемо годувати. Йдемо з Маркізою, несемо курям їжу. Дівчатка, що хочу спитати, порадитися з вами. Скажіть, будь ласочка, тут у мене є така одна ідея, не знаю, бредова, не бредова, але хочу зробити на Ютубі, ой, не на Ютубі, на Тіктоку зробити канал свій для живого спілкування. Ви таке підтримаєте? Зможемо в живому ефірі якісь питання обговорити. Скажіть, це робить мені? Думаю, що такі маленькі якісь питаннячка ми можемо обговорити в прямому ефірі. Ну, наприклад, по черенкуванню можу вам показати, як то я буду черенкувати, живцювати правильніше буде. Як буду пікірувати, показувати якісь от робочі моменти, розумієте? От, я думаю, що то було би, мабуть, цікаво. Ось, бачите? Зараз в теплиці у нас тепло, тепло, дуже тепло, тому що вже 3 години дня. Сонечко гріє. І ми вже, скажімо так, друга половина дня вже чекаємо, що навпаки буде вже холодати. Заготувала я ящики, щоб на весну було куди складати рослинки. От, тому що всю цю суницю, полуницю, це все треба в ящики і винести треба буде на вуличку, на вуличку. Про посіви зможемо поговорити, бо теж я нічого не висівала. Мене запитували, що ти висіяла. Ну, висіяла я ось тільки декілька ящичків. Ну, це таке. Кущі, дерева якісь, вертольотики якісь посіяла. От, магнолії тут у мене є декілька ще видів. Не знаю, що вийде з цього щось чи ні, тому що була поставила в холодильник, а вони там трішки підпортились ті. Ну, як є. Дивіться, мої юки. Це деревовидна юка, бачите? І тут є ще варігатні юки, по-моєму, декілька штук. Ось, все зимує, все в тепличках, все зимує. Якось так. Чекаємо всі весни. До речі, залишився ще один калікант. Ось цей красунчик. Ось. Він коштує 650 гривень. Кого цікавить, звертайтесь. Ось великий горщик, дивіться. Ось, зараз покажу. Великий горщик, ось. Не 1200, не 2000, як інші продають. 650 гривень я за нього хочу. Це мої. У мене було відео, я їх відкопувала. Ось, один залишився, один єдиний. Є церсіс ось такий величенький. Ось цей церсіс буде... Ой, ой, ой-ой-ой, зараз покажу. Ну, ось, дивіться, ось цей церсіс буде 250 гривень. Ось. Там уже дворічка. А тут всі мої горщики. Це ще не відправляла, буду відправляти. Це замовлення. От.
Хто ще хоче, є ще вільні ці. Маркіза, ти вже тут? Це жасмін голоцвітковий, вільний. Є рослиночки ще будуть, зможу відправити від 50 до 150 гривень. Говорю зразу ціну. Ухватила я сікатор і зараз піду трішки обрізати. Мабуть, почну я все ж таки з очитків. Очитки матрона, видний очиток, пообрізаю зараз трішки, а там буду далі бачити, що його з ним робити. Хочу показати, як зараз виглядає очиток матрона. Дивіться, дівчата. Не бере його ні гром, ні молнія. Бачите? І морози йому теж не страшні. Що я роблю? Я його обрізаю ось так, зараз. Він вже вмерший. От. І ці зараз сеньки, оцю їхню бадилля я буду пересікати на ось таку солому. Для чого? Я її тут і встеляю. Вона працює у мене як мульча. Ще я що хочу вам показати. Дивіться, хто у нас уже ніс показав. Знаєте, хто це? Це ремуруси. Ось вони зараз такі повиставляли свої голови. Бачите? А це лілія. Ось так ми її зріжемо, щоб вона була. І отак її подрібним. От так. Ось, а що робити? Не хочу я нікуди їх виносити, не хочу я їх палити. До речі, є ще один досвід – це палити рослини. Вони тоді, по-перше, попіл для них буде корисним. Ось, це, я не пам'ятаю, на якому каналі я це видивилася, але є такий досвід. Рекомендую спалювати, але ви ж розумієте, якщо стояти з відром води, то можна це робити. А коли у нас ось так і стоять ще таблички, то я не зможу цього робити. Ось був куничник Бриліант, я його обстригла. Бачите, що йому зробила? Перукарем була у нього сьогодні. І ось, дивіться, солома з нього. Ось ще це звідки з другого, з іншого куща теж треба постригти. Ось це моя меморі мій. Ось тут проса. Скажу вам, що проси трішки насіваються. Навіть у мене в моєму сухому саду теж сіється просо. Сіється. А от розібрати, яке воно ще треба. Ось, зараз буду ще дочищати ось цей кущ. Ці кущі підуть на продаж. От всі з цих кущів будуть вам, хто замовляв, на продаж. Ще чим хочу похвастатись, я вже разочок показувала. Дивіться, це калина. Це калина Феррера.
Ось вона показала, що буде ось цвісти. Верхня брунька з цвітом, а з цих, з нижніх, не знаю, чи буде. Ну і там є декілька пагонів, але я не знаю. Спробую її зачеренкувати. Ось так, чесно вам скажу. Дорвалася Оля. Дивіться, що зробила. Стригла, тільки одні голі палички стирчать. Надписи одні. Їжаки. Вон. Дивіться. Це, бачите? Ось, якби не приблизила і не показала, не видно було би. Просо Heavy Metal, все підписано, це воно тут. Ось, знову. Тільки ось, просо Шинандо. Тільки одні штурпаки стирчать. Ось. І це до осені буде мінятись картинка то одне, то інше. Ну, це я розумію, це у нас меморі. Так, меморі, так. А ну. Ні, космополітен. Ну, нічого страшного. А тут у мене, дивіться, ще стригти й стригти. Скоро будемо вже робити перукарню для вівсяниці, як завжди, ось так. У нас ось посходили вже тюльпани, бачите? Так мені хочеться. Мене вже запитали, чому тюльпани? Так мені хочеться. Ось, дивіться, злаки. Які мітелки. Це варієгата. То космополітен. Точно знаю, де хто. Тут. Тому що це тільки висаджене. Тут Мюлленбергію садила, ось новий кущик, це Мюлленбергія. Ось і тут у нас росте гаура, 5 сортів. Я вже говорила не один раз, що у нас 5 сортів їх. От. І тут я понасаджувала нові міскантуси, лимонну траву висадили тут. Ось тут лимонної трави. Побачимо, як перезимує. Ще не знаю, я не знайома з цією. О, сусідський півень вийшов. Петя, ти бандит? Я вам скажу новинку. Ой, у нас 21 числа вилупилися курчата. Дуже одна курочка хотіла бути мамою. Ну, я 2 неділі я була проти, а потім я згодна стала з нею. Хочеш, на тобі. Дала їй 10 яєць. Двоє вона сама вибракувала. Досиділа вона на 8, вилупилось двоє курчаток, потім почала, я переслухала, одне ще було бовтуном, і ті інші були засиджені. Тобто 70% зимою засиджених – це добре. Чому не вилупились? Захололи. Вона сиділа в курнику, а там прохолодно. Я і так дивую, що взагалі щось вийшло.
Що скажу ще за капусту. Були морози, ось вона трішки повідходила, але края в неї вже примерзли. Поки ще висить як тряпочки, але підніме трішки вуха. Не скажу, що вже буде настільки декоративна і гарна, але вона нас порадувала, як не є до лютого місяця. Ось, тут ще ось очіток, там ще є що стригти. Ось, ще хочу показати вам бамбук. Зимує хлопець, зимує. Ось наш кабарет. Той, що всі. Ось, дивіться, бамбук позвертав трішки листя, але основне, воно ціле зелене. Ось, дивіться, бачите, як гарненько. Ось, в цьому році дав лютиків лютий. Ось, гляньте, що я знайшла. Дивіться, це наші гладіатори. Оце ці великі ці аліуми, які всім подобаються. Ось вони. Такими великими-великими шапками, як голови. Ось це вони повиходили. Ось. Буде трішки красоти. Тут теж міскантуси всі треба різати, бачите, вони рядком. Ось бамбук. Той, що ми висадили, були просто коріння голе. Запхали в землю, он повилазив. Хай мені хтось скаже, що воно не виросте. Угу. Так, тут теж багато всякої різної красоти. І малінії. Ще я вам хочу, знаєте, що показати? Які у нас бруньки на... Де я тільки що його бачила? Ось, дивіться, кліматіс. Подивіться на ці бруньки. Воно вже чекало весни. Я так думаю, що воно живе. От. І скоро-скоро проснеться. А вон ще більші бруньки. Це капець. Дивіться. Дивіться на ці бруньки. А тут? А тут уже, по-моєму, квіткові бруньки. Ось. Як його різати? От хто мені скаже, як різати його? Не знаю. Сонечко вже йде на захід. Ось. Весь цей. Я ще не позрізала все. Чому не позрізала? Не кругом є палички. Ну, вказівники. Склерозники, як каже Іван Адамович. Ось, поставлю всім склерозники, тоді доріжу вже. Попросила чоловіка, він завтра пересіче мені те все на солому і встелимо тут пампаску, поки не ріжу. Скажу вам, різала одне просо, по-моєму, так, ось тут було це просо. Ось Хелігерхейн. От воно трішки живе. Вон, дивіться, зеленковате. Не знаю, наскільки воно там живе, але живе. Куничник, он зелений. Ось, тут теж треба все скупсти, але покамість хай буде. Це у нас Тимофіївка. Вона холодоцвітучий злак. Так що Їй ні черта не буде. Ось. Далі ще один куничник ось у нас є. Дивіться, заберемось зараз в кущ, там зелено, бачите? Це молоді вже ось прирости в нього. І будемо обстригати трішечки-трішечки пізніше. Хай пройдуть уже ці всі морози. Що ще вам показати? Не знаю, про що знімати зараз відео, дивіться. Ось, напоки повиставляли носи лілійники. Ось цей той рижий оранжевого кольору лілійник, що цвіте довше всіх і постійно. Тут тюльпани посходили, нарцис зійшов, лавровишня ось так в горщиках у нас перезимувала. Я їх не продаю. Ще раз говорю, не продаю. От були запитання, чи продаємо? Ні, не продаємо. Ось. Ой, що робити зараз в саду, не знаєш. Такі якісь роботи цікаві. Не знаю, що вам і показувати. Тому часто й не виходжу, не показую нічого. Вон. Ну, зараз можу все позрізати ще це. Все, всі ще роботи, які сад ще не обрізала, тому що приморозки, не хочу чіпати саду. Боюсь, що можу нашкодити йому тільки, і то буде мені потім мінус. Ось мій калікант. Будемо з вами пригинати його, ось ці всі пагони. Ось тут є декілька. Будемо пригинати, будемо вирощувати нові рослинки. Ось. То буде пізніше, на поки цього ми не можемо робити. Що хочу ще показати, дивіться, це мигдаль. Звичайний мигдаль, горіх отой мигдальний. Ось вони такі вже, бруньки вже понабирали, понапухали. Тільки сонечко і підуть відкриватись. Вон буде скільки цвіту. Це буде гарно. Гарне видовище. Так, Ой, яблунька райська наша, ось. Бачите, я її обскубла, яблучка всі зняла. І думаю, що пізніше трішки посію їх, поки земля мерзла. Дивіться, як зимує акебія. У кого як? А ось у бруньки, подивіться, які понабирала. Гарнезні, подивіться, які великі брунечки. Я так думаю, що це квіткові брунечки. Вона буде тут нам цвісти. Ось вона красуня. Ось. Багато в кого попадало листя, у моєї живе. Вон, вилізло на саму вже арку. Отак зимує. Троянди деякі пообмерзали. Це оранжевого кольору троянда, це жовта. Це Golden Celebration, точно пам'ятаю. А це Eden Rose. Верніше, П'єр де Ронсар. Це П'єрушка наш. От. От такі зараз у нього листя. Під весну ще виноград не обрізала. Весь ось наверху, бачите? Он.
Лози кругом розкинув. Підв'язані, але ще не різала. Тут Чіпендейл, ось вона, троянда, а це, по-моєму, роза чотирьох вітров. Якщо я не переплутала. І ось ще один наш виноград. Тут це чоловік стояла тут з цього, стріхи бігла вода, чоловік роздовбав і повикидував тут лід. Ото вже нап'ється все води. Тут ехінацеї ростуть. Ось це, ось це. Це у нас актинідія. Тут, до речі, ще одна ось у нас шоколадна ліана, ще одна акебія. І тут є в мене ще одна секретна рослиночка, цікава. Листячко у неї сердечками. Ось так зараз виглядає наш сад. Напівсонний, напівсплячий. Ось осоки. Дивіться, це жовта осока. Не знаю, як називається її сорт. Може, хтось мені підкаже. У неї таке довге листя і воно спіралевидне. Ось воно закручується отак. Може, хтось є у нас в групі. Зараз я вам покажу її іншу, щоб було краще її впізнати. Це осока. Ось. Бачите, варігатна, маленька птиценожкова вона називається. Тут куничники, це знову це актинідія, ще одна. Є у мене й ківі, поки маленькі. Тут поприростались у нас ось гейхерки, бачите, як вони зараз виглядають, пообмерзали трішки. А це моя скімія. Отака. Тут троянда міні, ось ці малесечки, що продають в горщиках. Оце вони. Зимує у нас непогано зимує. Зараз покажу вам осоку. Ось мої осоки, бачите? Ось вони. Ось вона, красуня. Ой, я декому відправляла. Я її ідентифікувала як осоку Мейера. Ось. А мені говорять, що це не вона. Дивіться, ось вона такі. Довгелецькі, довгелецькі, ось такі у неї коси. У мене вона як осока Мейера. Різновид одних із осок. Вон, дивіться, які кущики. На продаж більше нема. Так, у мене якийсь переполох. З цими осоками буде як з тими міскантусами, я бачу. Будемо плутатися. Ой, от уже хочеш добитися правди, то треба дивитися на надписи. Але ж це ж не завжди то правда. Побачимо, що то воно вийде. Хто чекає замовлення, будь ласка, холодно ще на дворі, ви мене розумієте. От, дівчатка запитували, коли. Ну, от скажіть, як я можу сказати, коли я говорю? Залежно від погоди і залежно від черги. Ну, я не знаю, як більше по-іншому відповісти. Ну, скажіть у квітні, ну не знаю я. А як в мене буде, ваша черга прийде в березні? Що мені тоді робити?
Все зателефоную, все обговоримо. Повиставляли носики тюльпани. Он, бачите, тут у мене ось це теж злак. Це хаканехлоя. Малесенька ось така. Ось, але в мене є ще менша рослинка. Це ожика. Ось вона. Ось ожика, вона до 3 см у рості. Ось ще один кущик. Я її колись купила маленьким. Це навіть не П9, оте ще менше П9. Таке манюсіньке, манюсіньке, 5 см максимум, 5 на 5. В тому горщику. Ось вона і ось вона. Бачите, які кущики? Це за рік наросло. Там ще один у мене є кущик далі. Он. Он. Ось, ще один. Ось такі великі кущі. Трава готє. Ось зараз так виглядає в мене, бачите? Теж пожовтіла трішечки. Ну, я вважаю, це нормально. Ось. Ось. Ось такі кущики. Їжачки маленькі. Все буде добре. Скоро прийде весна. До речі, дивіться. Зараз, коли були морози, мій жасмин, те, що повідкривалося, воно пообмерзало. А те, що закрите було, ось воно. Ось воно так тримається, бачите? Побачимо, що буде далі, коли буде тепло. Якого кольору він відкриється. Ну, я знаю, що буде жовтий. Дивіться, вівсяниця, бачите, яка суха? Скоро треба буде вже... Чесно, чесно, руки чешуться, і дуже чешуться, ой, так чешуться. Спитайте, що це в мене за рослина? Це ота матіола багато. Вона вважається однорічна, але така набита. Оце вона перезимувала. Вона не цвіла, тому перезимувала. Будлея ось, бачите, вона теж із листям. Ось. Ось така. Вже руки чешуться обрізати, але я знаю, що ще будуть мінуса. І не чіпаю. Не чіпаю. Просто. Так, ось. Ось наш Юліан Барбарис. І просили показати, як виглядає мале. Я вже, здається, показувала їх. Ось вони, вони є різні. Ось, ось, ось це юліанчики наші. Ось, також просили показати гібіскус. Ось він, варієгатний. Це буде він. От. Зараз гаура зовсім неприглядна, вон вона. Зараз покажу вам її. <clears throat> Ось, бачите? Ось так виглядає зараз чорна гаура. Ой, чорна, триколорна. Бачите? Ось вона зараз така. І нічого страшного. Весною виб'є, відійде і все буде добре.
Синьоголовники, гляньте на них, на що вони схожі. Замерзлючки маленькі такі. Маленькі замерзлючки. І плющики теж змінили свій колір, стали прозорими. Але нічого страшного. О-о-о! Хлопці виясняють, хто в домі хазяїн. Гляньте, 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 гляньте. Два бандити. Ага. Падуани, то що я вам скажу, та птиця. Мало того, що історичні, так ще й з італійським характером. Ось такі вони зараз у нас. Хлопці-італійці. Вони виведені в місті Падуя. Ой.